Віра та Ліна – переселенки з Попасної. В рідному місті вони товаришували. Через бойові дії жінкам довелося виїхати в березні 2022 року. Вперше змогли зустрітися тільки зараз, на святі до Дня української державності.
Один город, Попасная. Вот, пожалуйста, мы встретились.
Да.
Не виделись там непонятно сколько.
Полтора года. Ми приїхали в 2022 році, 13 марта.
Да.
Утекли.
І оце ви зараз тільки змогли зустрітися.
Да, тільки зустрілися.
Да, только зараз зустрілися.
Свято для вимушено переміщених осіб організувала Луганська обласна адміністрація. На заході були поліцейські та рятувальники. Вони демонстрували особливості своєї роботи всім бажаючим.
Дивіться, оце у нас апарат Драгер PS3000 об'ємом балона 7 літрів. Він призначений для роботи газодимозахисника у непридатному для дихання середовищі або загазованому середовищі.
Виступали і представники Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Дітлахи були у захваті від собак-рятувальників.
Підкликаємо. Основна позиція.
На ярмарку майстри з Дніпра та Луганщини продавали свої хендмейд вироби.
Для настроения, для настрою, да.
Це для настрою, щоб підняти настрій. А як ви довго взагалі цим займаєтеся?
Для настрою. На початку війни почала.
Це був якийсь антистрес, так?
Да.
З дітьми, які відвідали свято, працювали аніматори.
Скажіть, чим ви тут займаєтесь?
Розважаємо дітлахів.
Да, і як тут дітлахи взагалі?
Дітлахи бомба.
Бомба! А що ви робите, щоб їх розважити? Можете показати?
Ми танцюємо. Пригаємо.
Відвідати цей захід та зустрітися з друзями приїхали переселенці, які нині проживають в різних містах України.
Тут беруть участь взагалі особи, які переселилися з окупованої Луганської області до Дніпра, до Харкова, до Запоріжжя. Тобто у нас тут вже така когорта зібралась людей, які із Одеси у нас тут є учасники, які приїхали до Дніпра, щоб сьогодні відмітити таке свято.
Головна мета подібних заходів – об'єднати всіх українців та повернути малечі дитинство, вкрадене російськими окупантами.
Ми повинні думати про наших дітей, про те, що наші діти повинні, незважаючи на війну, вона вже надала травму їхній психіці, але все одно вони повинні відчувати іноді якесь державне піклування і свято для себе.
Свято вдалося, але найбільше переселенці з Луганщини мріють про одне – повернутися додому під жовто-блакитним стягом.